Якщо тобі набридли примхи долі, ні бумеранг, ні карма не страшна. Якщо фортуна повернулася спиною, душевні рани зцілить ворожба. На край села у пошуках шаманки уже давно не треба більше йти. Тепер усі чаклунки і гадалки прийдуть самі, комп'ютер увімкни. Розкладуть на столі свічки і карти, реманент для чаклунства завжди при них. Кажуть, бачать майбутнє, і це не жарти, що рятують їх чари від поглядів злих. Вони тобі, що хочеш, напророчать: здоров'я, успіх, гроші і любов, і про платіж тихесенько промовчать, лиш став їм лайк й дивися знов і знов. Людська натура завжди вірить в диво, не знаючи, де правда, де обман, і лиш тому, що хоче жить щасливо, шукає втіху знов через екран.